Увага любителів подорожей! Відкрийте секрети роботи платним турагентом. Ви захоплені мандрівками. Мрієте перетворити свою любов до подорожей на успішну кар'єру. Вам допоможуть стати платним турагентом. Під час цього інтерактивного вебінару ми вивчимо прибутковий світ туристичних агенцій та проведемо вас через кроки, які допоможуть вам стати успішним турагентом. Незалежно від того, чи є ви любителем подорожей або людиною, яка шукає відповідну і гідну кар'єру, цей вебінар призначений для того, щоб надати вам знання та стратегії для отримання додаткового доходу. Розклад вебінарів, дата, кожного понеділка, час, 21:00 за східним стандартним часом. Вебінар українською мовою. Ми розглянемо такі теми, як стати турагентом, розуміння ролі та обов'язків турагента, основні навички та кваліфікація, необхідна для досягнення успіху в галузі, корисні поради та рекомендації щодо створення успішного туристичного агентства, як встановити міцні відносини з клієнтами та турфірмами, як перетворити свою пристрасть до подорожей у прибутковий бізнес. Поділіться цим запрошенням з усіма, кому, на вашу думку, воно може бути корисним. Якщо у вас є якісь питання або вам потрібна додаткова інформація, звертайтесь до нас. Ми тут, щоб підтримати вас на вашому шляху до додаткового доходу в якості турагента. Будемо раді бачити вас на вебінарі. Щоб отримати лінк на вебінар, залиште коментар під цим відео.